Привіт, шановні українці! Я вас запрошую на дільницю контрольного збирання нашого виробництва VERDI. Багато хто асоціює виробництво VERDI з виробником, який тільки виготовляє найкращі ресторани або готелі. Але зараз я хочу вам показати, який ми збираємо гардероб для нашого нового замовника. Для цього відео я зняв захисну плівку зі скла тільки з одної секції, для того, щоб зняти і вам показати, як же виглядає цей гардероб. Ця гардеробна кімната не схожа на всі інші, тому що вона знаходиться на мансардному поверсі приватного будинку. А як ми всі знаємо, що дев'яносто відсотків мансард має скошену кришу. Для таких виробів треба багато приділяти уваги ергономіки і конструктиву. Сьогодні ви побачите, як була запроєктована ця гардеробна кімната і з яких матеріалів ми створювали цей шедевр. В цій гардеробній кімнаті ми використали такі матеріали. Фасади для цієї гардеробної кімнати ми виконали з рамочного профіля, який після порізки фарбується в чорний матовий колір. Багато хто задається питанням, чому треба фарбувати тільки після збірки фасади. Ну це ж доречне питання. Це надає нам можливості перевірити себе і прибрати усі гострі кутики після порізки профілю. Якщо цього не зробити при використанні, цей профіль може травмувати нашого замовника. А ми дуже прискіпливо відносимося до безпеки при використанні нашими меблями. Профіль цей італійського бренду Trial, номер його І С дев'ятсот п'ятдесят чотири. Повторюю, він чорний, матовий. І цей профіль нам додає можливості гарно вклеїти туди скло з мінімальною товщиною. Ручка стоїть теж від італійського бренда Trial. Петлі на розпашних фасадах з італійського профілю Trial ми використали оригінальні. Що вони нам дають? Вони врізаються в торець і не дають можливості займати простір в шафі. Плюс вони виглядають дуже гарно і вони ще мають кут відкривання дев'яносто п'ять градусів, що дає можливість відкривати шухляди без доповнюючої планки. Во внутрішньому корпусі ми використали румунське ламіноване Д С П Егер товщиною вісімнадцять міліметрів. Колір цього Д С П H одинадцять тринадцять, фактура С Т десять, а назва його дуб Канзас коричневий зі складом емісії формальдегідів Е один. Крайку для обробки цього Д С П ми підібрали в Ріхау товщиною нуль вісім міліметрів, колір її двадцять чотири п'ятдесят вісім В W і колір горіх Селект світлий. А для гарного стику без чорної полосу ми використали пур поклейку. Труба гардеробна у нас прямокутна. Ми її взяли алюмінієву, яку пофарбували в чорний матовий колір РАЛ дев'яносто нуль п'ять. В виїзних шухлядах ми встановили направляючі Moventa Blue Motion на сорок кілограмів і додали туди стабілізатори для плавного руху шухляд. І ми використали фурнітуру цю від австрійської компанії Blum. А во внутрішньому просторі виїзних ящиків буде встановлено органайзер для зберігання дрібних предметів одягу. Він буде сірого кольору, завдяки органайзеру ваші речі будуть завжди у вас під рукою.
Артикул цього органайзеру з такою смішною назвою НОС п'ять, ну така назва. Але е, цей органайзер виготовлений з щільного флізеліну та дихаючої тканини і картону. Завдяки цьому органайзеру ваші речі завжди будуть у вас під рукою. Для складання корпусу гардеробу ми використали рафікси від компанії Хефель коричневого кольору. Вони нам дають можливість легко розібрати у нас на виробництві цей виріб і змонтувати на об'єкти, не пошкодивши корпус шафи. В цьому гардеробі лед підсвітка буде вмикатись через настінний вмикач, але стрічку ми поставили теплого кольору на три тисячі кельвінів. Усі матеріали, які ми використали в цьому виробі, я добавлю в описі під цим відео. Ну і головне, багато хто з вас задається питання вартості такого гардеробу. Хочу вас завірити, це буде дешевше, чим замовляти гардероб від італійського бренду Poliform, який буде у два рази дорожче, хоча практично всі матеріали, використані в цьому гардеробі, який використовує бренд Poliform, буде в нас теж використані. Вартість комплектування такої гардеробної комнати обійшлось нашому замовнику приблизно в одинадцять тисяч євро. Якщо вам сподобався цей відеоогляд, ставте подобайки цьому відео та підписуйтесь на мій канал. Та нажміть колокольчик, бо кожні дві неділі у мене виходять гарні ролики про те, як ми створюємо українські меблі з італійським дизайном і німецької якості. Всім пока!